Всім привіт, я гру Animatronix. Я посижу, дивлюсь і бачу, що за відео Animatronix, яке було вийшло після запитаю по апельсини, вийшла серія по Animatronix, і там набрало аж сорок два перегляди. Це дуже багато для мене, як для мене. То я, я запишу цю серію, а потім вийде серія на. Ну, вийде серія про. Ну, там, там про скейтборд вийде. Я просто ще хочу записати, чи, ну, не знаю, чого так зробилось, ну, залетіло, тому що, і, знаєте, я проходив четверту ніч. У мене нічого не вийшло, але я її пройшов, і є п'ята ніч. П'яту ніч я ще не пройшов, але я її вже проходити вже не буду, тому що я скільки спроб грав, і я програв. Ну, я ще почав тут уже третю ніч, тому що є ще четверта, ще й оцей какой-то Dark, какой-то Rooms якийсь там. Короче, ні, це я не знаю, чи то, що там треба, дивитися, як тебе все тебе проходить, я потім це проходить. Тут щось не знаю, і тут, тут це як четвертий ФНАФ. Ну, давайте проходити третій, я думаю, другий ФНАФ я піду сам пройду. Я не буду, наприклад, коли дійду до четвертого ФНАФ, я пройду перед дві ночі, потім буду за третю, четверту цю ніч. Ну, я поки що зараз коротко розповім. Поки, ну, йде там, ладно, давайте зараз гра почнеться, потім розповім. Все, я, все. Я трошки розповів про третій ФНАФ. Тут, тут треба... Що це було? Я б думав, цей, оцей. Це вже він вже, чого воно вже нападає вже на мене? Я тільки вже почав, ну вже, ну він, і ще камера. І тільки ніч почалась, він, він вже, вже напався на. Я от бачу, там бачу, як, як там говорити, бомбу я бачу. О, он напугає. От, і тільки ну, ніч почалась, вони вже, вже йдуть. Думаю, я це теж тепер до п'яту ніч. Ну, я насправді думав, що, може бути, третю ніч не... Ой, третю не проходити, пройти там другі міні-ігри. Ну, я поки що ні. Там ще я бачив ще, бачив, там є хеллоуінський івент. Одним словом, щоб довго відео не було, будемо зараз промовляти. Давайте де, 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 я дійду зараз пізню, доки дійду. Ну, питання, хто це такий? Ладно. Як, питання, я, як дізнатися, де... Ну, ось він, ось все, ось він тут. А що мені робити? Він десь волос, треба його не пропускати, ну. Там оця манка ще, ну не, не оці. О, тут стало красним стало. Ладно, давайте ще раз пройдемо. Ну і підемо. Реально, ну якось третя, третя ніч, вона дуже складна. Дуже складна. Треба. Воно зразу тут з'являється.
І сразу. Треба, щоб він вентиляцію не. Так це воно. Це вентиляція ось тут. Давай закриємо. Треба, щоб він вентиляцію не йшов. Що ось він, ось він. Іде геть, іде. А, тут, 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 подожди, щось. А, он по цій вентиляції йде. Де? А! Іди геть, іди геть, іди. Та. Та-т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 а. Це нереально пройти. Он зараз. Там полз він. Я визиваю, тому що він, де, він десь. Він десь є. Я, я не бачу, де він. Він же тут. Іди геть. Іди геть, іди геть, іди геть. Там хлопець є. Не бери. Уйди. Бо ти підеш? Може бути реально. Як він швидко пішов? Слухай. Ну-ну. Давай підемо показати меню. Насправді не знаю, що зараз робити. Ну, от, це ну, просто от вон, треба, треба слідкувати десь. Ну я не знаю, де він слідкувати. Ладно, давайте це відео довго не буде. Це правильно йду? Да, це да. Давайте подивимося, що тут є, призи. Там і таракан був. А, почекайте, чекайте, чекайте. Оце тут за гроші, це пише, а скільки в мене конів? Давайте купимо. Ва. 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 А. Це арти? О, давайте. Давай, давай, давай. Значить, тут ще якісь, тут це за гроші стоїть? О, на. А чому? Ладно. Так тут у нас, давай подивимося, що у нас є. Із їжі. А, ні, це не їжа, а ось. Тут Animatronix. У нас є тільки якісь там боні. Фуд. Якась та їжа. Що це?
Що це? Добре, добре. Давайте щось купимо, що щось купимо. Давайте оце за двадцять два. М, чи- м, Нічого нема, щоб купити. М, Давайте його. Спам, ну, мабуть, щось. А! О. Ти є поїсти щось. Давай, в волейбол грати. В баскетбол. Ну я тут щось, є якісь табоні якісь та. Ну і тут більше нічого немає, тут треба грати просто, ну. А, це ж. А. Це думав, це можна з'їсти, ну це ж не є, ну чому можемо це з'їсти? А чому того не можемо з'їсти? Ладно, до. А, це ще цей. Ну я не знаю, що тут ще подивитися є. А, там є там, там є якась галерея. Ну ладно, ну, на всім буду поки що це. Нове відео буду робити, тому що. Ну, так. Ну, де тут. Каже, ну я хочу тут фарм дізнаюся, як грати і на слідче відео. То я подивлюсь, ну, не подивлюсь, ну ми не будемо слідче відео проходити там третій ФНАФ, а будемо приход, проходити, я хочу подивитися, ну, хочу поробити це. Я подивлюсь відео, як це все проходить, і я це все пройду.